Офіційні параметри блоку земля. ID Minecraft Ditch. Тип блоку природний. Міцність 0,5, дерево інструментів. Найкраща лопата, але можна і рукою. Час добування рукою 0,75 секунди. Сумісність зі шовковим дотиком. Так. Сумісність із поршнями. Так. Переробка в компостері. Ні. Схильність до росту трави міцелію. Так. Горючість не горючий. Основні місця біоми генерація, де зустрічається блок земля. Практично в усіх біомах на поверхні. Рівнини, ліси, тайга, джунглі, гори, тундра, савана, темний ліс. Місця, де блок земля зустрічається рідко. В пустелі, замінений піском, у болоті із шаром трави зверху, у формі коождіт, у деяких біомах, як гірські мегатайга. В печерах рідко, зазвичай разом із гравієм. Корисні технічні властивості. Можна обробити мотикою для посадки культур. Поширює траву, якщо доторкається до трави. Може перетворитись на траву або підмілок міцелій, якщо є відповідне освітлення. Використовується для розмноження трави при допомозі костомелу. Не перешкоджає росту більшості культур. Підтримує ріст дерев. Не потребує спеціального догляду, не деградує. Не горить. Може зберігати блок на собі. Сумісність із більшістю блоків зверху. Може служити як бар'єр для води та лави. Перетворення за допомогою інструментів або умов. З верстаком, без верстака. Отримуваний блок. Оброблена земля. Використати мотику. Доріжка. Клікнути лопатою по блоку трави або землі. Трава з'являється автоматично, якщо поруч є трава і достатньо світла. Міцелій. Аналогічно траві, якщо поруч є міцелій і достатньо освітлення. Підмілок. Неможливо напряму, але можна замінити вручну в креативі або за допомогою шовкового дотику. Груба земля. Крафту верстаку. 2 землі плюс 2 гравію. Грязюка. Бруд. Натиснути пляшкою з водою по блоку землі. Скалк. Може заразити землю, якщо поруч є каталізатор скалку. Мох. Якщо поруч є блок моху та використовується кісткове борошно. Корисна корениста земля. Неможливо напряму отримати землі, але можна змінити в декоративному оформленні.
Що можна зробити з блоком землі в Майнкрафт? 8 простих і корисних ідей. Збудувати просте укриття. Швидкий захист, коли часу обмаль. Коли день у Майнкрафт добігає кінця, сонце повільно опускається за горизонт, а з темряви починають виповзати перші небезпеки. Зомбі, скелети, павуки й, звісно ж, крипери. Усі вони вийдуть на полювання, щойно стемніє. Якщо ти не маєш постійного дому або в похідному наборі немає ліжка, тобі потрібно захистити себе прямо зараз. У таких ситуаціях звичайний блок землі рятує життя. За лічені секунди ти зможеш викопати заглиблення в пагорбі або ж побудувати крихітну землянку. Просто щоб перечекати ніч. Можна навіть закритися зсередини, залишивши маленьку щілину, щоб побачити, що коїться ззовні. Це врятує тебе від зомбі, які повільно наближаються та можуть підпалити тебе, якщо вийдеш на вулицю, скелетів, що стріляють здалеку, навіть якщо ти думаєш, що в безпеці, криперів, які тихо підкрадаються та можуть зруйнувати тебе разом із половиною ландшафту, павуків, які легко перелазять через низькі бар'єри, тому дах тут просто необхідний, а також ендерменів. Якщо випадково глянеш їм у вічі, буде погано. Цей спосіб особливо корисний на початку гри, коли ти ще не маєш броні, зброї чи ліжка, у подорожі, коли ти забув взяти достатньо ресурсів або ліжко, у біомах з малою кількістю дерев, де важко швидко зробити дерев'яне укриття, під час дослідження печер чи гір, коли потрібно терміново зупинитися і врятуватись. Просто май під рукою хоча б 15-20 блоків землі. Зробити сходи чи трамплін, стовп, щоб піднятись нагору або вилізти з печери. Класний спосіб швидко втекти від небезпеки або подивитись, що коїться навколо. Сходи добре допомагають піднятися, а стовп добре допомагає рятуватися. Третя порада. Вирівняти місцевість, підготувати ґрунт до чогось більшого. У Майнкрафт усе починається з місця. Будь-яка хороша база, затишна хатина чи розкішна ферма потребують рівної, зручної для забудови території.
Але коли дивишся на неровні пагорби, ями, кущі та випадкові водойми, будівництво перетворюється на справжній виклик. Саме тут блок землі стає ідеальним інструментом для створення порядку з хаосу. Можна засипати ями, прибрати зайві виступи, зробити природний схил або навпаки повністю вирівняти пагорб, залишивши рівний майданчик під майбутній будинок. Якщо не вистачає землі, просто викопай її поруч. Це як малювати ландшафт під себе. Де потрібно, додаєш, де заважає, прибираєш. Найприємніше – це момент, коли вже все вирівняно, і ти стоїш на рівній охайній платформі з уявою в голові. Отут буде вхід, тут город, а он там кімната з вікном на схід. Земля стає твоїм чистим полотном, на якому скоро з'явиться щось справжнє. Дім, ферма, млин, храм – усе, на що вистачить фантазії. І хоча це всього лише блок із простим коричневим текстуром, саме він дозволяє почати перетворювати світ навколо тебе на щось своє. Отак будується ландшафт. Потрошечку, не спіша, як забажає твоя душа. І твій ігрок в Майнкрафт. Зробити міст, четвертий пункт. Для того, щоб легко було переходити якісь водойма чи пещери. П'яте. Посадити дерева, квіти чи кущі. Створити зелений світ навколо себе. Блок землі – це основа всього зеленого життя в Майнкрафт. Саме на ньому ти зможеш посадити чимало рослин від простих дерев до декоративних квітів. Але варто знати, що не все, що росте, росте саме на звичайному блоці землі. Іноді потрібен подрібнений варіант, ґрунт із травою, підзол, міцелій або мох. Дерева, які можна виростити. Дерева в Майнкрафт починаються з саджанців. Більшість із них можна висадити просто на блоці землі, хоча краще на трав'яному ґрунті, щоб усе виглядало природно. Ось усі види дерев, які можна виростити на блоці землі. Дуб. Звичайний і темний, росте швидко, універсальний. Береза.
Світле дерево. Гарно виглядає у будівництві. Ялина. Смерека. Темне дерево. Підходить для гірських чи зимових біомів. Тропічне дерево або джанглове. Росте високо, іноді потребує 4 саджанці разом. Акація. Має характерний вигнутий стовбур, чудово виглядає в саванах. Цвітуча вишня. Рожеве листя доступно у відповідному біомі, додано у версії починаючи з 1.20. Темний дуб. Обов'язково висаджувати 4 саджанці разом. Білий дуб. Звичайний дуб, деревина якого має світло-коричневий відтінок. Мангровий живець. Росте тільки на бруді, краще у воді, але за допомогою кісткового борошна можна виростити на ґрунті. Квітуча азалія і азалія. Ось такий у мене маленький виходить сад. Пуцвік старається щось зробити красиве, але все буде перероблятися ще потім потрошечку, коли будемо вивчати нові блоки, нові етапи. Квіти і кущі. Квіти – це не просто прикраса, вони джерело барвників, частина пасік, а ще просто естетика. Майже всі звичайні квіти можна посадити прямо на блок землі або на трав'яний блок. Ось основні види: кульбаба, одуванчики, маки, сині орхідеї, лілеї, долини, конвалія, рожевий тюльпан, червоні, білі, оранжеві тюльпани, ромашки, королиця, волошки, черемша, різанець, папороті, трава, кущ, рожеві пелюстки, польові квіти, бамбук, трояндові кущі, півонії, бузок, соняшник, глечник, смолоскипник, квітка кактуса, солодкі ягоди, великий краплелист, також лоза, світлолишайник, кущ зі світляками, закритий окоцвіт, багряний гриб, химерний гриб. Що не можна посадити на блоці землі? Варто пам'ятати, гігантські гриби не можна виростити на звичайній землі, потрібен підзол або міцелій. Неземні рослини ростуть тільки на спеціальних блоках, тому для них земля не підходить. Світанкові квіти. Нові декоративні рослини теж мають обмеження щодо ґрунту. Краще ростуть на звичайному або у вологих умовах. Кривавий корінь і спотворений корінь, світлоягідний кущ. Окрім слід згадати квітучий азалієвий кущ і коріння азалії. Вони потребують моху або коріння, а не звичайної землі. Отже, звичайний блок землі – це, можна сказати, садова класика у світі Майнкрафт. Він не підходить для всього, але залишається основним інструментом, якщо ти хочеш оживити територію зеленню, квітами, деревами чи цілим садом. Іноді навіть стає початком великого парку, лісу або казкового квітника просто посеред пустелі. Усе залежить від твоєї фантазії. Створити сільськогосподарську ферму. Це пункт 6. Годувати щоб себе та інших. У Майнкрафт виживання часто залежить від того, наскільки ти вмієш вирощувати їжу. І хоча існують різні джерела їжі, а найстабільніший і найконтрольованіший спосіб – це фермерство. А для цього тобі знадобиться звичайний блок землі, оброблений мотикою. Такий блок перетворюється на ріллю. І саме на ній ти можеш вирощувати більшість сільськогосподарських культур. Але пам'ятай, для росту врожаю потрібне сонячне світло або добре освітлення і волога, тобто вода в радіусі 4 блоків. Ось що можна вирощувати на обробленій землі. Пшениця – це класика Майнкрафту, з неї виготовляється хліб, нею можна годувати тварин, коров, овець. Картопля росте швидко, її можна варити, смажити, використовувати як їжу або як корм для свиней. Морква – універсальна культура, її люблять свині. Та з неї можна зробити золоті моркви. Буряк – червоненька культура для супу або декоративних цілей. Також можна годувати свиней. Гарбузи. Після росту з'являється сам плід поряд із лозою. Їх можна різати, робити ліхтарі або годувати снігових големів. Кавуни. Схожі на гарбузи, але дають шматочки кавуна. Гарна їжа або компонент для зілля. Що потрібно знати? Усі ці культури висаджуються на обробленій землі, ріллі. Тобто звичайний блок землі спочатку треба обробити мотикою. Найкраще тримати ферму зрошеною. Вода на відстані до 4 блоків у будь-який бік тримає землю вологою. Світло дуже важливе. Вночі або в печерах став ліхтарі чи факели. Для прискорення росту можна використовувати кісткове борошно. Далі.
Бобові культури вирощуються тільки на деревині тропічного дерева, але технічно належать до сільського господарства. Далі бамбук. Хоч і росте на звичайній землі, технічно не потребує ріллі, швидкий у рості, гарний для декору та як паливо. Цукрова тростина росте на блоці землі, піску або бруду, обов'язково поруч із водою. Завдяки блоку землі ти можеш не просто виживати, а жити зі смаком, з хлібом, супом, запеченою картоплею та кавуном у руці. І навіть торгувати з селянами за врожай. Твоя ферма – це твій добробут. І все починається з простого клаптика землі. Пункт 7. Заплатати дірки у шахтах, перекрити лаву або просто зробити прохід безпечнішим. Все перекривається легко і швидко. І останній пункт – це пункт 8. Оформити територію. Зробити пагорб, клумбу чи навіть цілий сад. Блок землі – це універсальний будівельний інструмент у природному стилі. Остання порада. Не поспішай викидати зайву землю після копання. Вона завжди стане у пригоді, особливо на старті гри, коли ресурсів обмаль, а будувати вже хочеться.